Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні я записую розбор домашніх задач без вас, тому що ви пишете контрольну роботу, но потім у вас буде можливість посмотреть то, что я записала, и свериться с решениями. Первая задачка была очень простая. За який час трактор з потужністю двигуна 75 кВт виконає роботу 540 мегаджоулей? Здесь на самом деле никаких сложностей не вижу. Есть формула потужності. Находим час из этой формулы, перевіряємо одиниці і обчислюємо. Можливо, секунди перевести в години, может быть, это было бы рационально. Наступна задача. Зламаний автомобіль тягнуть на буксирі з незмінною швидкістю, прикладаючи силу 20 кН. Щохвилини сила натягу горизонтального буксирного троса виконує роботу 10 мегаджоулей. З якою швидкістю тягнуть автомобіль? Ну, <clears throat> на самом деле в данной задаче у нас сила, с которой тянут, это и есть сила натяжения каната, поэтому, в принципе, я работу обозначаю просто буквой А, потом для расчета. Здесь написала, что это сила, с которой тянут. Сила тоже у нас есть, но самое главное, что постоянная скорость. На это нам сразу обратили внимание. З незмінною швидкістю. Все. Далі отримуємо формулу роботи, подставляємо вместо переміщення швидкість на час, і швидкість отсюда легко знаходиться. Кстати, хочу зауважити, що здесь, якщо ми в метрах за секунду розраховуємо, то получаем приблизний результат. А якщо ми все перевели бы в несистемные единицы, то 30 км за годину получили бы точный результат. Ну, или можно сделать все-таки не 8,3, а 8,1 треть, и тогда мы точно получаем 30 км за годину. Там целое число получается. Отримаємо так. Ну вот, да, так бывает иногда в задачах. Тем не менш, 8,3 метра за секунду совершенно правильна відповідь, тому не волнуйтесь. Короче. Так, 23.39. Вертикально вгору стріляють з рушниці, початкова швидкість руху кулі В, на якій висоті H швидкість руху кулі зменшується в два рази, опором повітря знехтуйте. Ну вот, иногда авторы вам подбрасывают задачи без численных данных для того, чтобы вы практиковались в развязывании задач в общем вигляді. Давайте.
Дана нам початкова швидкість V. Вот у нас V початкова швидкість, і на какой-то высоте швидкість V1 V пополам. Вот она у нас на высоте H. Понятно, що якщо тіло підлітає до верхньої точки, то це буде какая-то висота H велика, швидкість там буде дорівнювати нулю, але це ми не будемо розглядати при розв'язуванні цієї задачі. Ми рассматриваем початкову енергію, то есть воспользуемся законом збереження енергії. Спочатку енергія тільки кінетична, на цьому рівні потенціальна дорівнює нулю. Потім на висоті H маленька є у нас і потенціальна енергія МГH, і кінетична енергія mv1 в квадраті навпіл. Скорочуємо на m, умножаем все на двоечку, тогда будет разность швидкостей v квадрат минус v1 квадрат, и дорівнює 2gh. На m мы скоротили. И тогда 2gh будет дорівнювати v квадрат минус v квадрат на 4. Это мы подставили v пополам и в квадрат возвели. 3 четверти v квадрат. Ну и, соответственно, h будет дорівнювати 3 восьмых. 3 восьмых. Ну, сподіваюсь, у вас все тоже вышло. Можливо, здесь перевірити ще одиниці окремо, якщо тільки формула, але ми не будемо розраховувати. Але це, якщо не складна формула, то можливо і не перевіряти. Як от в цьому випадку, тут і так понятно, що метр квадратний на секунду квадратную, а здесь метр на секунду в квадрате. Даже устно видно, что это будет метр. Хорошо. Далі. До кузова автомобіля завантажують сталевий сейф масою 450 кг за допомогою рухомого блока. З якою силою робітники тягли вільний кінець мотузки під час роботи, якщо ККД блока дорівнює 90%? Все, что мы знаем про установку, это то, что это рухомий блок. Все. Больше нічого не знаємо, тому я не буду рисовать, я не понимаю, там под углом, не под углом, как они тянули. Важно, что просто рухомий блок. І тому ми, факт того, что це рухомий блок, я это учла только вот здесь. То есть мы веревку должны вытянуть на відстань в два раза довшую, ніж висоту, на яку піднімають груз. Ну, сейф в нашому випадку. Так как у нас есть ККД, то я нагадую, что мы розпочинаємо розв'язання задачі, где есть упоминание про ККД, або дано, або знайти, з того, що записуємо ККД. Це відношення корисної роботи до виконаної. Корисна ми піднімаємо тіло на висоту H, тобто МГH. Виконано силою F тягнемо, витягуємо веревку на відстань L. Відстань L, так як це рухомий блок, дорівнює 2H. Подставляємо на H, скорочуємо, тому що мы не знаем это H, и вот мы нашли возможность от него избавиться. А отсюда уже из формулы для ККД спокойно находим искомую силу. МЖ, сила тяжения, делим на 2 удвоенное ККД.
Одиниці перевіряються легко, потому що в моєму розв'язку ККД без одиниць вимірювання. Якщо у кого-то відсотки, не забувайте, що вам потрібно буде ці відсотки враховувати при перевірці одиниць. Тому я і підказую кожен раз, що зручніше в долях розв'язувати. Но тогда у вас и в формулах везде должно быть 100%. Во всех формулах, которые вы пишете, везде должно быть 100%. Якщо ви такі прихильники відсотків. Вот. А дальше мы сейчас считаем, получаем 2500 ньютонов, ну или 2,5 килоньютона. Це відповідь на задачу. І далі сейчас вы пишете контрольную работу, домашнее задание, задание додому у вас вот на слайде есть и будет в Google классе. Осталась всего одна работа, и мы дальше приступаем с вами уже до повторення. Все, на цьому запись я завершую. Ми продовжуємо з вами працювати.